Руки, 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 руки на місці. Сумку застібаємо.
Якщо його людині ввести, то сто відсотків летальний ісход. І без всяких аналізів, без всяких виявів, без нічого, ну, коротше, в крові ніде його нічого.
Ну, хорошо, хорошо, давай.
Взяти тобі його.
Бери, конечно. Ти що ти питаєш? Що ти що? Бери, конечно.
А ти не передумав, що бабу на світ, на той світ відправити?
Що не передумала?
Що ж таке? Що з ним робити? Просто давати випити, ну, в що-небудь, стакан води і достатньо. Скільки дозу треба дати? Оця ампула на одну людину. Точно? Ну, в смислі точно. Вскриття що покаже? Нічого вскриття не покаже.
Поліція Вінниччини спільно з співробітниками Служби безпеки України та за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури попереджено скоєння умисного вбивства на території Вінницької області. Правоохоронцями було отримано інформацію, що однією особою виношується намір на скоєння умисного вбивства з корисливих мотивів. В ході проведення досудового розслідування дана інформація підтвердилася. Зокрема, було встановлено, що ще в дві тисячі двадцятому році між даною особою та особою похилого віку, яка потребує систематичного стороннього догляду, був укладений договір довічного утримання, згідно з яким у разі смерті останньої до доглядальниці переходить її квартира. Влітку цього року у жінки, яка згідно договору повинна була піклуватися і доглядати, виник умисел на позбавлення життя особи похилого віку. З цією метою правопорушниця почала підшукувати сильнодіючу речовину, за допомогою якої людину можна позбавити життя. Під час передачі двох ампул з імітації сильнодіючого лікарського засобу особу було затримано в процесуальному порядку. На даний час їй повідомлено про підозру за частиною першої статті чотирнадцятої, пункт шостий частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Підозрюваній обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сумі понад шістсот тисяч гривень.